Жовтень – місяць висадження плодових дерев. Як не помилитися з вибором сортів та на що звернути увагу, для вас дізнавався Ян Іванишин.
Доброго ранку. Чи любите ви яблука так, як люблю їх я? Однак навіть мені обрати одне найкраще з 48 сортів яблук пізнього достигання майже нереально. Доброго ранку! Ласкаво просимо на відкриття осіннього садового сезону. Ландшафтний дизайнер Ірина Бабік чекала цієї миті аж 2 роки. І ось нарешті такий бажаний саджанець груші Дебалью в її руках.
Очередь достаточно длинная, потому что не всем хватает, желающих очень много. Я взяла эту грушу только на второй год по записи.
Садових центрів сотні, але знайти потрібний сорт плодового дерева – проблема навіть за чималі гроші. В цьому вкотре переконалася садівниця пані Валентина.
Покупали персики вдоль Бориспольской трассы. Дерево росло 2 года или 3 года, я уже не помню. Когда дало первый плод, мы поняли, что это совсем не то. В итоге три персика и все одного сорта. Пришлось все заменить. Просто упустили время.
У саду восени не баріться. Саме зараз, коли поживні речовини з листя повертаються до вже сформованого коріння, а земля ще не промерзла, час пересаджувати рослини.
Обычно период этих посадок, он, да, где-то в течение месяца самый благоприятный период с начала октября по начало ноября для посадки. Поэтому надо спешить.
А рослини в контейнерах можна висаджувати протягом сезону, а от саджанці з відкритою кореневою системою лише навесні та восени. І тут, наголошує наш садовий експерт, дуже важливо, чи правильно рослину викопали. По-перше, треба обірвати листя, щоб не тягнуло на себе соки. Викопуємо рослину двома лопатами. Спочатку розчищаємо місце, далі з двох боків обережно підіймаємо грудку землі, яку ретельно очищуємо. Це щоб ґрунт не обривав коріння під час транспортування. І лише після цього садівник, що так довго чекав, нарешті має свій скарб. Тривале очікування того варте, бо знаєш достеменно, які сорти плодових дерев виростуть у твоєму саду.
Ми проводимо такі дегустації, де кожен бажаючий може під'їхати, попробувати той чи інший сорт і вибрати, який йому подобається.
А ще зустрітися з колегами-садівниками та найкращими в Україні садовими експертами, обговорити нові сорти, поділитися досвідом, дізнатися чимало нового. І, звісно, разом відкрити новий осінній сезон садіння плодових дерев.